Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Це дійсно прямий спеціальний ефір, це Radio N V, і найближчу годину, я маю сподівання, ми проведемо в одному товаристві. Щодо тем, які сьогодні висвітлюємо, то в рамках цієї години буде щонайменше дві великих теми. Американські розвідувальні служби вважають, що розгортання північно-корейських військ було ідеєю ка ен де ер, а не Росії. Про це інформує The New York Times. Давайте про це поговоримо за коротку мить. Ну і за двадцять п'ять хвилин матимемо прямий зв'язок із Грузією. Президентка Саломе Зурабішвілі вимагає призначити дату нових виборів, і нібито це має статися до двадцять дев'ятого грудня, тобто призначення, не самі вибори. До чого все йде? Яка ситуація поточна в самій Грузії? Сакартвело в нашому об'єктиві, саме так є. Саме такою є питома назва цієї країни. Я всім і собі теж про це нагадаю, але про це за двадцять п'ять хвилин. Просто зараз з нами на зв'язок виходить Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, в New York Times інформує про те, що ідея висилки північних корейців, військових, власне, з цієї країни, це була е, ідея Кім Чен Ина, тобто ка ен де ер, а не е, росіян. Наскільки правдоподібним може бути це припущення і, властиво, ну я розумію, там з людським ресурсом мало хто рахується, але який зиск з того всього, наскільки він, ну, істотний для того, щоб навіть таку пропозицію озвучувати?
Ну, це передусім системна історія, і варто розуміти, що з нею стоїть Китай і ніхто інший. Ми не маємо себе там тішити ілюзіями або засмучувати ілюзіями, що Росія є суб'єктною в цьому сенсі, або сама ка ен де ер є суб'єктною. Якщо для ка ен ер це було критично важливо, для неї це дійсно важливо, тому що коли розблоковується військово-промисловий комплекс Північної Кореї за рахунок росіян, Китаю не треба робити чимало різних провокацій, воєнних провокацій в регіоні. Ми знаємо, що в двадцять третьому році утворилася коаліція Джорокус, вкрай серйозно, Штати, Японія, Південна Корея. Зараз ми бачимо, що в Південній Кореї багато проблем, але всі вірять в те, що якось воно стабілізується і Південна Корея не буде виходити з Джорокус, але відповіддю Китаю на це було утворення е, цього тристороннього союзу. І для того, щоб будувати ці зв'язки, бо Китаю ж важко це робити напряму, щоб не показувати, що от ми будуємо ка ен де ер. Це росіяни будують ка ен де ер. Вони використовують, власне, російську юрисдикцію. А сама ідея побудови трьохстороннього союзу активно почала з'являтися а, з вуст росіян та а, наприкінці двадцять третього року, і вони дійсно доклалися до цього активно, але ну тут же і зрештою не так важливо, хто там як це став на переговорах між росіянами і північними корейцями, коли за цим процесом стояв Китай, і саме Сі Цзіньпін оркестрував і оркеструє донині все це.
Ем, в такому разі ось ця така комбінація, яку, яку ми спостерігаємо, інспірована е, Китаєм, але все ж таки гравці регіональні, там, скажімо, так, ка ен де ер і Росія в такому разі, які вони зиски з цього отримують, зокрема і е, Кім Чен Ин, та, тому що, ну, йдеться нібито так формально це виглядає про, про фактичне донорство, коли ка ен де ер надає Росії ракети, ка ен де ер надає Росії військових, а що натомість?
Угу. Ну, це великий-великий перелік багато чого. Ну, по-перше, це допомога в розробці, розробці ракетних і ядерних технологій. По-друге, це розблокування північно-корейського військово-промислового комплексу, який за роки санкцій заіржавів. Китаю це було важко робити відкрито, він весь цей час робив це закрито, і в нього непогано все вдавалося. От, але їм треба було це все зробити масштабно, а масштабно це вигідно робити руками росіян, а не китайців. Це відбувається, це супутникові технології, які розвиваються та в Північній Кореї активно. Це фінансування різного роду інфраструктури китайсько-російської в Північній Кореї. Власне, от днями російський посол у ка ен де ер вже об'їздив портові об'єкти, та він також осмотрював будівництво нового мосту через річку Туманган, Тумен. Це російсько-північно-корейський кордон, який був переданий в користування Китаю. Тут багато-багато разів підкреслено. Передачка дельти річки Тюмен Росією для Китаю – це те саме, що й передача Арктики для Китаю, тому що тепер ка ен ер має можливість виводити свій флот з Маньчжурії річку до Японського моря, і не треба впливати Корейський півострів. Це стратегічна зміна світової безпеки, це критично. Ну, насправді це досі неочевидно для багатьох. Західні медіа тільки в цьому розбираються, коли розбираються, хапаються за голову, як так сталося, отак сталося. І наказ був з боку Сі Цзіньпіна. Вперше ця історія про Тумен з'явилася під час візиту Путіна до Сі, де Сі давав вказівку, що робити Кім Чен Ину. Тому тут варто розуміти, як воно працює.
Передача технологій, що росіяни можуть передати північним корейцям з того, що вони не мають? Тому що, ну, тут я буду, буду посилатися на Інститут вивчення війни, вони вже зараз говорять про те, що ка ен де ер нарощує виробництво зброї для Росії. Тобто питання постає в тому, чи це передача технологій для того, щоб доозброювати росіян, тобто ще один такий, знаєте, майданчик для продукції зброї, чи все ж таки це історія про те, що вони дійсно отримають щось, чого не мали до цього, чи мають це росіяни?
Ні, ні, вони просто це масштабують і зроблять ефективну систему виробництва. Тому що, повторюся, система північно-корейського ВПК заіржавіла через санкції. Але в них є вдосталь робочої сили, яка рабською працею буде працювати цілодобово, що дуже важливо. Насправді Росії бракує робочої сили для забезпечення своїх військових об'єктів, підприємств. Китайці поки що відкрито їхати працювати туди не можуть, вони на своїй території виробляють для Росії ті самі дрони, як то Гарпії, Гербери і багато чого іншого, що ми знаємо вже про китайське постачання зброї для російської війни в Україні. Північна Корея це просто буде робити ефективніше. Ще восени з'явилися відомості про те, що Росія передала під локалізацію в ка ен де ер збірку ланцетів третіх. Ну, от на сьогодні вже південно-корейська розвідка розповідає, що скоро почнеться передача дронів камікадзе, представлених в листопаді. Ймовірно, йдеться саме про ці північнокорейські версії ланцетів. Що стосується ракет, так само я знаю, що ну, там супутникові знімки показували активне залучення Росії до е, відтворення, допомоги від відновлення заводів е, систем Пе Пе О, які теж важливі. В самій Північній Кореї бракує цих засобів, вони щось продають зі складів, але їм треба поставити а, постійне виробництво. Тобто просто варто розуміти, що зрештою Північна Корея з Росією вийдуть абсолютними переможцями в цій історії, тому що корейська, північно-корейська система військово-промислового комплексу ніяк не зачіпляється міжнародною системою санкцій, вона буде розбудовуватися, і Північна Корея буде потужною державою в сенсі виробництва зброї, і вона має відповідну робочу силу. Але що важливо і примітно, і ніколи цього забувати не можна, коли ми говоримо про збірку північнокорейської зброї, ми говоримо про китайські комплектуючі, які завезені або вироблені в ка ен ер, або завезені з ка ен де ер. Це не історія про те, що росіяни або північні корейці приїжджають на ринок в Лондон, закупляються якимись компонентами чи Вашингтон і везуться в Пхеньян. Ні, це через китайські прокладки проходить і завозиться в ка ен де ер, може через Росію, може напряму, ну тут вже не так нам важливо. Завжди тут є китайський елемент.
Ключовою метою для того, щоб, ну, фактично збільшувати ось це виробництво озброєння, якою є ця ключова мета? Чи ми говоримо передовсім про збільшення небезпеки і про потенційне розгортання, скажімо, або розгорання війни, конфлікту між обома Кореями, тобто між режимом, власне, в ка ен де ер і Південною Кореєю, чи все ж таки це історія про, ну, скажімо так, про намагання м- створити ще одну таку точку сталої продукції і постачання зброї для е, країн так званої осі зла?
Ну, в кожній такій історії є багато рівнів. І, власне, це історія про цю багаторівневість. Але нам дійсно варто подивитися на найвищий щабель, а це щабель відновлення системи колективної безпеки між ер еф і ка ен де ер. Це означає, що ка ен де ер буде воювати і може воювати на боці Росії, що ми бачимо наочно, і Росія отримує право воювати на боці ка ен де ер, в тому числі розміщувати свої війська на Корейському півострові, що рано чи пізно станеться, це варто очікувати. Для чого це може бути Китаю? Ну, насправді, це ж бездоганна історія для того, щоб вести ту саму війну з Південною Кореєю для послаблення і з Японією, бо ми не маємо забувати, що Північна Корея становить пряму загрозу для Японії, і це теж потребує вагомої уваги з нашого боку. От. А чи може Росія з Північною Кореєю робити воєнні провокації проти Японії? Абсолютно може. А яка мета цього? Вона насправді дуже проста. Якщо Росія з Північною Кореєю почне атаку на військові об'єкти, військово-промислові об'єкти Південної Кореї і Японії, які є наразі стратегічними постачальниками для держав-учасниць НАТО і для Сполучених Штатів, і це не буде змінюватися в умовах другої адміністрації Трампа в жодному разі, то в такому, в такій ситуації альянти та демократичні альянти будуть вкрай послабленими в спроможності і оборонятися, і забезпечувати свої потреби, і буде дуже послаблено обороноздатність Тайваню. Це всі розуміють, і от саме для цього може бути необхідна російсько-північна карта для е, китайської гри. І тут теж дуже примітно, що е, минулого тижня Герасимов вперше в історії сучасній визнав, що ка ен де ер брала участь у китайсько-російських навчаннях «Океан-двадцять чотири». На це ніхто не звернув увагу, це для всіх, як завжди, не важливо, але це вкрай важливо, тому що ми вже бачимо, як вони поступово інтегрують ка ен де ер в систему свого союзу, і це до того ж, чому північні корейці з'являються на площадках БРІКС, тепер вони з'являються на площадках воєнних навчань. От скоро будуть, вони заявили, Океан, це в них двадцять четвертий рік було топ-стратегія, далі буде в Білорусі топ-стратегічні навчання. А в Білорусі вже були китайські навчання. Білорусь відновила активну взаємодію з Пхеньяном, що теж пройшло повз українців. І зараз Лукашенко летить в Пекін. Ну, анонсував вчора.
Ну, відповідно, <laughs> тут постає питання щодо так званої розгерметизації ось цього режиму Кім Чен Ина. Чи, чи є цей побічний ефект, чи може бути ось цей наслідок? Я ставлю це питання, будучи свідомим того, що я говорю про одну диктатуру і, ну, скажімо так, злиття з іншими диктатурами. Та? Тобто тут не йдеться про те, що це буде якась там, знаєте, демократична розгерметизація і якась інформація надійде до е, тих, хто перебуває під пануванням е, режиму та в ка ен де ер. Але разом з тим природа ось цих диктатур, вона є дещо різною, і, і звідси моє запитання.
Ну, дивіться, якщо мова про зміни якісь в Північній Кореї, то а, суспільство Північної Кореї, з того, що, що, що ми про нього знаємо, завдячуючи титанічній праці південних корейців, а, це суспільство є набагато більш певною мірою готовим до змін, ніж російське чи китайське. Тому що для китайців і для росіян зло – це ідеологічний вибір, вони це люблять, вони це підтримують. Північні корейці теж промиті, їх часто називають овочами. От, але ми маємо розуміти, що там всередині суспільства глибинно Дуже великий масив незадоволених цією системою. Просто інше питання, що вони мало що зробити можуть. От. Але очевидно, що сам факт появи північних корейців у війні проти України – це таке вікно, як можна вкидати в це суспільство різні наративні, різні речі. І я просто сподіваюся, що відповідна співпраця між Україною, Південною Кореєю і Японією буде зростати. Тому що ми це Україна, Японія, Південна Корея – це три держави на планеті, які напряму пов'язані з північнокорейською загрозою.
Те, що зараз відбувається в самій Південній Кореї, я попросив би, щоб ви, можливо, такий екскурс короткий зробили для аудиторії. Знаємо, що там була певна нестабільність, турбуленція певна, з, пов'язана з запровадженням надзвичайного стану. Звичайно, пропаганда з цього не могла не скористатися, вкотре вказавши, а, дивіться, воно там все нестабільне і не так, як мало би виглядати, але зрештою це нормальні демократичні процеси. Просто не всі це на планеті усвідомлюють.
Угу.
Та опишіть нам те, що зараз відбувається в сенсі політичному в Південній Кореї, ну і, звичайно, е, е, ка ен де ер, яким чином, скажімо так, зростання ролі цього е, державного утворення, їхнє, їхнє зближення з Росією, яким чином ось цей чинник, ось, ось цей фактор впливає на внутрішню ситуацію політичну в Південній Кореї.
І ка ен де ер, і ка ен ер, і ер еф системно працювали на підрив демократії Південної Кореї, насичення прокитайської, проросійської, пропівнічнокорейської опозиційної демократичної партії, яка звинувачує президента Юна в усіх гріхах, які тільки існують. Не будемо давати оцінку діям президента Юна, ми маємо тільки розуміти, що всі його дії були спрямовані на посилення демократії, НАТО, Сполучених Штатів і України в тому числі. Щось здавалося, що ні, але це хороший для нас був президент. Є. Йому оголосили імпічмент, але почалася юридично довга процедура, справа прийшла в Конституційний суд, де бракує суддів Конституційного суду. Для ухвалення рішення необхідно шість голосів, а загалом є шість суддів. І необхідно додати ще трьох. Зараз чимало розмов, як це відбуватиметься. В них є сто вісімдесят днів на розгляд цієї справи. Справа вже розглядається. З урахуванням вимог виборчого законодавства, шістдесят днів на вибори. Крайній такий строк, коли можуть відбутися дострокові вибори, якщо оголосять цей імпічмент, фіналізують, це середина серпня двадцять п'ятого року. Але ну, тут не будемо забігати наперед, чимало чого ще може змінитися. Потроху Південна Корея оговтується, видно, що рейтинги партії Народної сили та пі пі пі, це партія, якої належить президент Юн, починає потрошку відновлювати свої рейтинги. Тобто, ну, сили, які виступають за посиленні збереження альянсу з Японією, з Штатами, з НАТО, з Європою і з орієнтуванням на взаємодію з Україною вони потрошку відновлюють позиції. Демократична ж партія продовжує свою кампанію проти Японії, проти Штатів, проти НАТО, проти України, категорично проти України, їхній лідер Лі Дже Мен. От, а, ну і очевидно, вони за відновлення союзних відносин та стратегічних з Росією, з Китаєм і з Північною Кореєю. Ну, дивимось далі, як розгортатимуться там події. Ситуація дійсно динамічна.
А що має вплив на суспільну думку? Тобто класична історія з медіа, класична історія з тими, хто ці медіа контролює, хто їх має, наскільки вона є характерною для Південної Кореї, чи це працює так само, скажімо, як працює в нашому е, регіоні? Я не лише про Україну зараз говорю.
Угу. Ну, пропаганда, звісно, працює, але там є чимала низка незалежних медіа, але самі медіа, як в Сполучених Штатах, наприклад, розбиті на ідеологічні крила, є е, ліві медіа, є центристські медіа, є більш праві медіа. От, ну, звісно, вони працюють зі своїм електоратом. Те, що втручання є е, через соціальні мережі, через різні способи та тиснути, ну, це теж існує і це впливає. А чи Україна впливає бодай якось на суспільну думку в Південній Кореї? Ні, вдосталь вона не впливає, тому що Україна не присутня в житті інформаційному Південної Кореї. І це наша, передусім, проблема і наша вина. Ну, ми маємо пам'ятати, яку роль робив Денис Антіпов та провідний фахівець з нашої взаємодії з Південною Кореєю, полеглий, на превеликий жаль.
Угу.
І, але це була от для мене та людина, яка тягнула це, робила це. Після нього, чесно, не видно цієї вдосталь роботи. Тому це великий дзвінок для нас, яка наша експертиза, як ми вкладаємося в це, як ми працюємо напряму з південно-корейською такою соціальною сферою. Тому що там, де нас нема, там завжди будуть автократії, і це не тільки Росія, це і ка ен де ер, це і Китай, які будуть підривати інтереси України. І ми бачили всю драму зі зброєю з Південної Кореї. Ми зараз опинилися в пастці цієї кризи, але ну, це результат того, що ми не допрацювали. Я не кажу, що це тільки наша вина, але ми завжди маємо думати, що ми можемо зробити, як українці.
Ну тут, до речі, питання, яким чином в поточному моменті діяти, чи можна тут, ну я не знаю, обрати єдино правильну стратегію, тому що розуміємо, що питання України, воно там може не є номер там топ один, але разом з тим воно то там, то там виринає. Та це підтримка, це, скажімо, позиціонування Південної Кореї в російсько-українській е, війні. Ну то в ситуації, коли є ось ця політична турбуленція і буде невдовзі перезавантаження фактично однієї з гілок влади. Чи тут варто якось активніше себе проявляти на поприщі дипломатичному? Чи це, чи, чи це якраз ось та країна, де варто, ну скажімо так, потримати певну паузу для того, щоб всі процеси відбулися і вже потім інтенсифіковуватись?
Ну, у нас є ситуація дуже чітка, це участь військ К Н Д Р у е, російській війні проти України, тому тут питання не стоїть вже так, е, чим нам треба витримувати чи ні. Все, що стосується К Н Д Р, є на порядку денному, і тут незалежно від тієї кризи, яка є в Південній Кореї, все одно необхідна відповідна робота, особливо що стосується самих північних корейців. Просто варто розуміти таку річ, що коли мова про Південну Корею, Південна Корея Україні нічим не зобов'язана. Ну, це важливо, це не подобається ця теза, не подобається людям чути, що хтось нам не зобов'язаний, але це правда. Вони дивляться на фактор К Н Д Р як фактор для власної загрози. Поява північних корейців на кордонах з Україною – це не є для них загроза. Для них загроза – це те, що Росія передає Північній Кореї для того, щоб вона розширювала свою спроможність. І тут нам важливо правильно давати наративні речі, що ми не говоримо тільки про те, що нам необхідно отримати від вас, а це мова про те, що це взаємовигідна співпраця. І що Україна може дати Південній Кореї для того, щоб Південна Корея дала щось нам. Ну, знову ж таки, це такий, такий баланс, він може не подобатися, ми дуже емоційні, ми хочемо, ну, я розумію, чому ми емоційні, але ми відключаємо зараз цей аспект і дивимося саме на те, як зробити цю співпрацю ефективно.
А що може Україна в такому разі запропонувати? Ну, тобто, розумієте, я просто перефразую ваше запитання, але воно є тут ключовим.
Угу. Ну, омину відповідь на це питання, але скажу, що Україна має чималий досвід в тих речах, де Південна Корея досвіду немає. І я думаю, що це породжує нам численний простір для співробітництва, в тому числі на міжлюдському рівні. Тобто варто розуміти, що досвід українців – це той досвід, який необхідний південним корейцям на сьогодні. І частина південно-корейського суспільства, зокрема та, яка отримає, підтримує пі пі пі, ну, вони це дуже часто розуміють. Зокрема, дуже така є там чітка позиція мера Сеула, який, можливо, стане президентом Південної Кореї одного дня. Вони, наприклад, там проводять постійне навчання для самого Сеула, що робити в момент війни.
Ну, бачите, це теж цікава така історія, досить типова теж для наших широт, коли президентські амбіції має мер найбільшого міста або столичного міста. Тут далеко не треба ходити, можна згадати про президентські вибори у Польщі, де мер Варшави зараз кандидує, та, але це просто так про споріднені, скажімо, ситуації. Та. У нас хвилина лишається. Я повернусь до ка ен де ер і, власне, до військових Північної Кореї, які гинуть на Курщині. Ось цей чинник Як він впливає і чи він може впливати в залежності від кількості загиблих? Тобто, даруйте, що я, знаєте, так, в кожному разі ми християни, і сьогодні тим більше перед, перед день Різдва фактично, та Святого вечора, але я отак це сформулюю. Тобто, якщо кратно збільшиться кількість загиблих громадян ка ен де ер, це на щось вплине?
Безперечно, це динаміка. Безперечно, це динаміка, Південна Корея на це дивиться, але дивиться з огляду на свою кризову ситуацію. Тобто тут дійсно є складнощі, але роботи чимало, і складнощі не мають Україну зупиняти ані на мить.
Я вам дякую за, за відповідь, за те, що знайшли час для аудиторії. Нагадаю, щойно говорили про ситуацію з е, ка ен де ер, про ситуацію так само у Південній Кореї, ну і, звичайно, те, яким чином нам з Києва, з України на це дивитися, яким чином це все трактувати. Співрозмовником у цій темі був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.